Тишу порожньої кімнати порушував лише шум працюючого холодильника. Марія сиділа на підлозі біля батареї і задумано дивилася на стіну. Лише кілька днів тому у цій кімнаті вони з чоловіком Денисом обговорювали його поїздку до рідного міста. Чоловік не був там майже десять років. І раптом такий успіх. Директор відправив його контролювати роботу нової філії саме у місті його дитинства. Родичів у Дениса там не залишилося, зате залишилися однокласники та друзі дитинства. Чоловік вирішив, що постарається побачитися з усіма, хто буде не проти. Марія сама особисто збирала йому речі, гладила сорочки, віддала навіть улюблений відпарювач, щоб чоловік міг самостійно приводити речі в пристойний вигляд. Жінка не знала, що після відрядження її життя круто зміниться. Спочатку чоловік дзвонив їй щодня, розповідав, як улаштувався, як зустрів однокласника Дмитра і як вони домовилися посидіти у барі. Потім почав дзвонити через день. Говорив, навалилося роботи, приймає у офісі справи, перевіряє бухгалтерію. Якось не дзвонив три дні. Марія занепокоїлася і набрала чоловікові сама. Денис відповів щось незрозуміле, що зайнятий, що він на роботі, і пообіцяв передзвонити. Хоча час був близько дев'ятої вечора. Марію це збентежило, але вона не надала цьому значення. Можливо, чоловік і справді запрацювався. Денис не передзвонив ні наступного дня, ні за два дні. І Марія знову набрала йому сама. Чоловік довго вибачався, запевняв, що просто запрацювався, і вони цілком мило побалакали. Щоправда, Марії здавалося, що Денис постійно кудись поспішав. Його дзвінки ставали все рідше, Марія дуже переживала, але істерик не влаштовувала. Мало що там трапилось. Приїде, тоді й поговоримо. І ось Денис повернувся. Небалакучий, серйозний, а погляд винний. Він довго колупався виделкою в салаті і мляво відповідав на запитання Марії. «Денисе, що відбувається?» – не витримала жінка. Чоловік ще трохи пом'явся, а потім зізнався у всьому. До бару, крім однокласника Дениса, з ними ходило ще кілька людей. Серед них була Люба, його однокласниця і, звісно, його перше кохання. Вони багато спілкувалися, говорили про те, як склалося їхнє життя, і зрозуміли, що обидва зробили помилку.
Марія слухала та не вірила. Вона знала про Любочку. Чоловік розповідав про цю дівчину як про дитяче захоплення. Подобалася вона йому у шостому класі. Смикав за кіски, іноді проводжав додому. Які почуття, яку помилку? Марія була в шаленстві. Вона й уявити собі не могла, що дівчинка з шостого класу забере її чоловіка. Денис зібрав речі і пішов із дому. Марія дуже переживала. З того дня, як вона сиділа на підлозі біля батареї, минуло два роки. Денис і Марія розлучилися, чоловік одружився з Любочкою, наскільки вона знала. Вона не знала, чи був чоловік щасливий, чи через якийсь час пошкодував про скоєне. Вона заблокувала його у соціальних мережах, у всіх додатках, змінила роботу, місце проживання та номер телефону. І якось одного разу в магазині косметики вона зустріла Наталю та Миколу. Микола був колегою Дениса, а Наталя його дружиною. Усі троє зраділи зустрічі. «Маріє, як ти, як поживаєш? Розповідай», – запитала Наталя. «Ну, та так, ніби нічого», – усміхнулася жінка. «Ти зникла зовсім», – зітхнув Микола. «А я спеціально», – зізналася Марія. «Не хочу, щоб хоч щось нагадувало про колишнє життя і про Дениса з його Любочкою». «Якою Любочкою?» – спитав Микола. І це питання поставило Марію в безвихідь. Микола доволі близько спілкувався з Денисом, і працювали вони надалі разом. Не може чоловік не знати нової дружини колеги. «Перше його кохання», – відповіла Марія, – «адже він від мене до неї пішов. Почуття в нього, бачите, повернулися». Дивно, знизав плечима Микола. Денис начебто один живе і жодної Люби в нього не було, я би знав. Кілька днів після цієї розмови Марія не могла прийти до тями. Або колишній чоловік приховує нову дружину, або ж ніякої Люби немає. Марія написала в соціальних мережах Миколі та запитала у нього адресу колишнього чоловіка. На вихідні жінка попрямувала туди. Денис відчинив їй двері. «Марія?» – здивувався він. «Навіщо ти мені набрехав про Любу?» – з порогу спитала жінка. Коли колишній чоловік опустив погляд. «Я не брехав», – відповів він. «Любу я справді зустрів, але ми разом і місяця не змогли прожити. Я її зовсім не знаю. Ми сильно розсварилися, і я зрозумів, що помилився. Але ти зникла і не хотіла розмовляти.
А я і зараз не хочу, промовила Марія. Яким ти був, таким і залишився. Жінка розвернулася і пішла геть. Слідом за нею долинали слова колишнього чоловіка, сенс яких вона не зрозуміла, але й розуміти не хотіла. Найбільше Марію в цій історії обурював факт, що після вчиненої зради Денис розглядав варіант повернутися до неї. І якщо б вона не обірвала всі зв'язки з минулим, то, можливо, дала б йому шанс. Як добре, що все, все склалося саме так. Щаслива жінка сіла в таксі і поїхала додому.